Добро здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, 9 лютого, понеділок, я вітаю вас на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук. А так звуть мене, це наш другий брифінг за сьогоднішній день. В першій частині якраз характеристики, узагальнені характеристики по цим навалам і причини, за яких обставин наші захисники неба не демонстрували належний коефіцієнт корисної дії, ну і кількість, звичайно, того, що по нас випустили Путін і його поплічники. Ну і міжнародна, як то кажуть, ситуація пов'язана з переговорним треком і сподівання, очікування. Знову ж таки, дивимося на календар, дивимося на прогноз погоди, і в цьому комплексі якраз характеризуємо стан речей, які маємо, як то кажуть, класики у відчутті. Але, звичайно, що найголовніше – це лінія бойового зіткнення, це фронт, тому що саме його використовують в своїх пропагандистських варіантах росіяни, намагаючись там пояснити всім, що вони рухаються страшно, ну, як страшно, то ми з вами вже теж бачимо, але характеристика якраз така, яка дає нам розуміння перспективи. Навіть коли там Роман Костенко каже, що ми там повинні дійсно мінусувати до 50 тисяч і, в принципі, збивати всі дрони і зупиняти їх на лінії фронту. Ну, з огляду навіть на повідомлення, що там воює хто попало зараз в росіян, ну, ми бачимо ці повідомлення, все одно вони пхають, тому що особового складу у них, ну, не скажу, що там повністю достатньо, але навіть подейкують, що вони десь щось резервують. І от по сьогоднішній тактичній картинці, наприклад, от Лиман, та, це північ Донеччини, виглядає так, що тиснуть, але прорватися не можуть. У них там були якісь потуги, але поки що, слава Богу, нічого, бо сили оборони добре тримають місто, і росіяни намагаються активно лізти до Лимана малими групами. Для них це критично важливо, вони постійно проводять атаки, там є достатня кількість сконцентрованої живої сили для того, щоб ці атаки проводити, ну, нон-стоп. А з іншого боку, вони ж постійно і знищуються на підступах міста. Тобто ми з вами говорили, що виглядає так, що коли вони долазять в великій кількості кудись і йдуть у ці навали, то навала йде там тиждень-два, і потім вони сточуються, просто фізично сточуються. Це інформація, до речі, від речника угрупування Об'єднаних сил, від Віктора Трегубова. Ну, давайте ще один подивимося напрям, вже там якби нижча ланка, у нас просто від екіпажу безпілотників, які працюють в Нацгвардії України, це 4-та бригада «Рубіж». Кажуть так, через морози росіяни зменшили свою активність на фронті в деяких частинах більше ніж вдвічі. Хоча ми бачимо, ну дійсно, що день від дня різниця є в кількості бойових зіткнень. Але, каже, якщо ще минулого тижня фіксувалося пересування там сотні росіян на добу, то тепер, ну це ж оператори дронів говорять, то тепер мова йде про 30-40 окупантів, тобто по кількості. Стріляти вони не перестали, але вже Маса їх пересування на день, бачите, знизилася в такій от пропорції. Перше, як кажуть от наші військові, дуже різке похолодання, і противник дійсно має великі втрати навіть від обморожень. І дуже велика кількість росіян ниють про те, що вони буквально замерзають насмерть. Плюс до того, вони от за останній період понесли дуже великі втрати, в тому числі і силами от 4-ї бригади. Ми знаємо, що нашою бригадою було знищено більше 3000 військовослужбовців Росії за оці 3 місяці, починаючи, ну, там, з кінця листопада до сьогодні. А це буквально, ну, бригада, якщо мова йде про 3000 росіян. І от ці прикордонні операції, про які теж я вже згадував в першій частині, от наші прикордонники доповідають, зокрема Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби, що ворог найбільш активний на Харківщині по напряму населеного пункту Вовчанські хутори. За от останню добу також він намагався атакувати позиції, які утримують прикордонні підрозділи. Це Сумщина на межі Хотинської і Юнаківської громад, а також Краснопільська громада. Тобто, де малими піхотними групами десь мацає кордон, мацає ситуацію росіянин по кордону, десь намагається атакувати наші позиції, зокрема ті позиції, які тримають безпосередньо прикордонники. І от, за словами пана Демченка, коли ворог намагався прорвати наш кордон, то, звичайно, за цим залишаються великі його втрати. Фактично близько 2 батальйонів от за останній місяць було стерто вбитими і пораненими. Знову ж таки, 2 батальйони – це от плюс-мінус, як цифра трошки вище лунала, 3 тисячі. Тобто, якщо 2 батальйони, то 6 тисяч. Тобто, оце от рух в прикордонних районах. Ну, але коли я говорю, що десь все одно накопичення відбувається, ну, це і якби за інформацією, яку ми бачимо у відкритому доступі, ну, десь її якось узагальнили і аналітики з Інституту дослідження війни, вони теж метикують, що росіяни накопичують сили і, ну, давайте теж будемо відверто говорити, готує новий масштабний наступ на Україну. За даними наших військових, ми з вами визначаємо два таких райони. Один, власне, Донеччина, бо я вам теж говорив, начебто Путін там черговий дедлайн до 1 вересня якби забрати Донеччину. А другий варіант – це Запорізька область. Ну, або один з двох, або одночасно, ну, буде залежати, звичайно, від наявності в нього сил, бо в планах Кремля дійсно розгорнути операції на півдні і сході України влітку. І як виглядає для аналітиків Інституту дослідження війни, росіяни створюють умови для майбутніх наступальних операцій по напрямку Слов'янськ-Краматорськ і Оріхів-Запоріжжя, тому намагаються досягти значного прогресу в цьому районі, при тому, що вони формують стратегічний резерв з новобранців. А ви знаєте, в них там зараз і строковики підуть в справу, всі підуть в справу, бо в них призов там 24 на 7, 365 днів на рік. Так от, цей стратегічний резерв з новобранців вони готують фактично з літа минулого року. І потенційно для сприяння такого наступу ці люди можуть використовуватися, при тому, що в нього є, ну, ворога є потреба навіть з цієї кількості, які би вони могли би накопичувати там в якійсь прогресії, але вони вимушені регулярно компенсувати свої втрати в Україні і от розгортати додаткові там оперативні резерви, саме оперативні, для підтримки поточних бойових операцій, які, бачите, ні до чого не призводять. Ну і відзначається, що Путін робить все одно ставку на силовий сценарій, а не на переговори про мир. Про що говорить, до речі, досить відкрито президент Зеленський. Та й сам, ну, не сам Путін, а всі його інформатори навколо говорять якраз про це. Ну і всі припущення, які відбуваються по лінії там військово-політичних пабліків, говорять, що вони ж не зупиняються. Тільки Трамп думає, що він зупиниться, ну, там 4 місяці, там, да, відвів, ну, побачимо, чи може він через 4 місяці скаже, так, там, плювати я на вас хотів, в мене там є вибори, в мене йолки, <laughs> да, в мене там вибори в Конгрес. Щодо нашої спроможності, я вже казав вам в першій частині, що є, ну, повідомлення, принаймні, від президента Зеленського, що ми там 150 нових літаків, Гріпени, Міражі отримуємо. Ну, було б класно, Рафалі мається на увазі. Ну, класно було, бо авіація один з перспективних напрямів навіть для інвестування в Україну. Теж от заява нашого очільника, бо ми дуже технологічні. У нас на сьогоднішній день 450 компаній, які, зокрема, виробляють дрони. З них від 40 до 50 – це супервиробники. Аналогів в світі нема. І багато хто хоче інвестувати якраз в ці виробництва. І от сказав президент Зеленський, що цей рік буде роком інвестицій в наші технології, передусім в дронові технології. Це велика індустрія, це нова для нас індустрія. Я ще сьогодні за сільське господарство поговорю, бо, знаєте, паротягом у нас все життя було сільське господарство в країні. А тепер, слава Богу, картинка міняється. Я не те, що хочу применшити там значення сільського господарства, але за великим рахунком це була екстенсивна тема, де у нас не було переробки, ми, по суті, продавали там корисний копалин. Та, вирощували пшеницю, та, звичайно, там слава хліборобам, слава рукам, що пахнуть хлібом. Але краще було пасту робити, да, там додана вартість, маржиналізація трошки інша. Ну, окей. Але тут от абсолютно інша індустрія, абсолютно, і згідно з фінансами, які заходять в Україну під час війни, це найбільша індустрія, яка, по суті, навіть є в Україні на сьогоднішній день, тобто не металургія, там, не рітейл, а саме от дрони. Це якраз президент був в нашому Київському авіаційному інституті, тепер він національний, та, бо 120 років від дня народження авіаконструктора Олега Антонова. Ну, але слава Богу, ну і авіація як така, бо можливості, я так розумію, що і руки в нас є, і технології є.
От навіть ну, так же сталося, що ми користувалися якраз старою технікою. Ну, знову ж таки, це привіт всім попереднім керівникам. І он, знаєте, як такі розумники, про яких ми навіть і не чули раніше, та, де там Петер Пелегріні із Словаччини. Ну, окей, дай Боже йому здоров'я. А тепер президент Словаччини Петер Пелегріні каже, що я вважаю помилкою рішення попереднього уряду передати літаки Міг-29 Україні. Ну, якщо б ми правильно розвивалися, хай би він заївся тими літаками, насправді, і там застосовував, і сам літав би по черзі на цих літаках. 100 років вони нам потрібні. Якщо б ми правильно дивилися на перспективу, а не заглядали в рота там росіянами Путіну. Ну так у нас всі влади були збудовані. Одні теоретизували моменти там з якоюсь великою любов'ю до всього українства, інші просто тупо віддавали бомбардувальники і ці ракети за те, щоб в них був газ, а вони на тому газу бадяжили собі там чергову нерухомість десь в Дубай. Ну, давайте відверто про це говорити. Ну, от цей Пелегріні каже, сьогодні я вважаю помилкою те, що Словаччина позбулася своїх мігів, для яких на той час вона не мала заміни, на той час. А зараз вони мають заміну по сучасними літаками. Знаєте, побалакати, аби побалакати. Жодна інша країна не вчинила б так, щоб після переданого свого озброєння покладатися виключно на допомогу сусідів. Ну, просто нагадаю, що в березні 23-го року тоді уряд Словаччини, Гегер був прем'єр, погодив передачу Україні 13 винищувачів Міг-29, і вже в квітні, тобто за місяць, ми отримали обіцяні літаки. Люди підставили плече, бо розуміли, що якщо не буде цих літаків, то дрони будуть туди літати. Ну, правда, там Фіцо так навиступав, що тепер якби жаліє його Путін. Ну, вони ж там в бізнесі, в темі, в схемі. Але ж, ну, просто, ну, війна ж закінчиться, потім як ця людина буде дивитися в очі і теж буде казати, а в нас бізнесмени є, вони ж теж хочуть взяти участь в відновленні, освоїти якісь бюджети. А в будь-якому разі ми рухаємося так, як ми рухаємося, і офіційно ми відкриваємо експорт. В Європі в 26-му році буде 10 експортних центрів. Я за оборонно-промисловий комплекс, і це не тільки дрони, ну, дрони в тому числі, але і інше устаткування, ну, дрони на першому місці, і наші ці центри експортні будуть в Балтійських країнах і країнах Північної Європи. Тобто в 26-му році запрацюють 10 таких представництв, і всередині лютого ми побачимо виробництво наших дронів в Німеччині. І, як сказав президент Зеленський, ну, очевидно, він поїде до Німеччини, звичайно, там є про що говорити, але, каже, я прийму перший дрон. Тобто відкриття конвеєру, перший дрон і буде за участю президента Зеленського, очевидно, буде канцлер Мерц. Це лінія, яка вже працює. В Британії діють виробничі лінії, це все наші українські технології. Сьогодні безпека Європи побудована на технологіях і на дронах, і кілька різних проєктів. Все це буде базуватися здебільшого на українських технологіях і українських спеціалістах. Ми просто у війні ще не всі компанії відчувають такий простір свободи, що можуть заходити на всі інші ринки, але це все попереду.
Попереду, коли закінчиться дипломатична робота, ну вона поки що йде і йде трошки в такому квазі-варіанті, хтось каже гібридний варіант, бо класична дипломатія – це не про Трампа. Він змінив підхід до дипломатії, насамперед в переговорах щодо України. Ви ж бачите, беруть участь військові, тому що безпосередньо війна, але адміністрація штатів обрала нетипову тактику в зовнішній політиці, залучивши чинних військових до переговорів. От, зокрема, командувач Центрального командування США адмірал Бред Купер вперше взяв участь в непрямих консультаціях, наприклад, з Іраном, та, що відбулися в Омані. А щодо нашої війни, тут міністр армії Ден Дріскол активно залучений до процесів. В Абу-Дабі, до речі, там долучався генерал Алексус Грінкевич, ми теж про це говорили, це командувач американськими силами НАТО в Європі. Ну, за інформацією з військових джерел штатів, участь якраз Алексуса Грінкевича має на меті відновлення прямого високорівневого військового спілкування з Росією, про що вони і повідомляли, і я вас повідомляв. Загалом така стратегія демонструє відхід від класичної дипломатії, посилення ролі армії в регулюванні глобальних конфліктів, роблячи ставку на жорсткість, швидкість і безпосередньо прямий вплив. Ну і знову ж таки зміни, які ми з вами, я так думаю, відчуємо, ну, в контексті потенції і спроможності Путіна продовжувати війну. А Британія заявляє, що вона теж приєднується до зупинки і арештів танкерів тіньового флоту Росії. Оце буде 20-й пакет санкцій від Європи, де повністю європейські інституції не будуть мати права навіть торкатися теми, пов'язаної з тіньовим флотом, то Британія може так само захоплювати танкери тіньового флоту, пов'язаного з Росією. Військові варіанти захоплення суден-порушників обговорювалися з союзниками по НАТО після того, як США захопили російський танкер в Атлантиці місяць тому. І пам'ятаєте, що пан Бессент, міністр фінансів, шпильки відпускав Європі, що ми тут зупиняємо танкери, а Європа не пристала з нами на пропозицію, якби чинити те ж саме. Ну, Британія каже, ми готові. Ну, от побачимо, бо є там прецедент по французькій лінії, є німецькій лінії, а є естонська лінія, та, ну, наскільки це масово буде, і бачимо, що такої якоїсь військової реакції з боку росіян немає, незважаючи на те, що вони там страшно все погрожують. Бо насправді ці всі зупинки тіньового флоту відбуваються в рамках міжнародного морського права, яке ці танкери тіньового флоту, ну, 100% порушують. І тому, якби, за порушення ще й військова складова, то можна взагалі залишитися без суден в світовому океані. Але військові варіанти захоплення суден порушників обговорювалися з союзниками по НАТО після того, як США захопили, власне, цей танкер. В січні в Ла-Манші і Балтійському морі виявили 23 судна тіньового флоту з фальшивими прапорами. А якраз переважна більшість з них це про Експорт російської нафти. І от минулого місяця морська піхота провела брифінг для парламентарів британських про загрозу з боку Росії. І присутні зазначили, що морські піхотинці не терплять, чекаючи наказ про захоплення судна. Вони будуть це робити якби за замовчуванням. Тепер реакція росіян, ну, як завжди, вона в риториці, і лавровий кінь Путіна, який за словом в кишеню не лізе, от якраз в реакції на ці рухи, і те, що заяв дуже багато, і минулого тижня було там вже обрій, горизонт нападу росіян на країни НАТО наблизився. Там буквально там минулого року розказували про 3-5 років, зараз розказують про 1-2 роки. Ну, але це ж така історія, бо чим ближче цей обрій, тим потужнішими стають санкції. Звичайно, що росіян це не влаштовує. І вони виходять там, ну, якби з вибаченнями, але з анонсами, якщо що, то ми там от. Ми не збираємося нападати на Європу, нам це абсолютно не потрібно. І якщо Європа раптом реалізує свої загрози, підготуватися до війни проти нас і почне нападати на Росію, з нашого боку не буде ніякої спеціальної військової операції, це буде повноцінна військова відповідь усіма наявними військовими засобами. Ну, це ж атомну бомбу, бо а тут в нас що, якісь там відмінності є, в нас Росгвардія лише воює, чи що? Чи в нас не літає балістичні ракети, там крилаті ракети, ми тут всю номенклатуру вже знаємо. Орешник там якісь, це, тобто, розумієте, да? Це налякав голою п'яту точку їжака цей лавровий кінь Путіна, мені так здається. А і ще там по дипломатичній лінії, ну вони ж грошей нема, знаєте, починають по сусеках скребсти, і знайшли такий сусек один в Україні. Ну, якби не тільки не в Україні, не стільки в Україні, але до майна, яке належить Україні. Росія хоче отримати від України більше 5,5 мільйонів рублів за комунальні послуги для приміщення посольства українського в Москві, яке ж порожнє, там нікого нема. Арбітражний суд Москви розглянув там позов місцевої енергетичної компанії московської проти посольства України і виніс рішення про стягнення заборгованості за електроенергію, неустойки, штрафи, державні мита. Це якраз їх мас-медіа повідомляє. Я не знаю, чи була якась нота тут якось через кого, бо там, здається, Швейцарія представляє наші інтереси, а в Москві, але будівля в цьому Леонтівському провулку не використовується з 22-го року, і ми ж розірвали дипломатичні відносини з Росією після повномасштабного вторгнення, і в лютому 24-го року Росія розірвала угоду оренди землі під посольством України. Ну, в нас же ж теж було приміщення російського цього посольства, я думаю, що тут ми нормально можемо розмінятися. Хоча хто, коли, як ж держави купували цю нерухомість, але я думаю, що нічого там поганого з цього не буде і навряд чи найближчим часом нам знадобиться прямо аж посольство в Російській Федерації. Тепер ще один дуже важливий момент, як на мене, це перспективи наші.
Я говорив за нові індустрії, за дрони, за відкриття виробництв і тепер село. Бо це теж, ну, якби все життя у нас село рухало справи, і весь бізнес такий найбільш відчутний, масовий, це про село було, і бізнесмени, великі, маленькі, це про село було. Але село і індустріалізація, ну, в нас часто не перетиналися. І навіть такий великий анонс був з боку очільників української держави, бо потрібні програми дотації для того, щоб там були виробництва. Це я кажу, що в нас сировину, по суті, постачали, а переробка була на селі як такому відсутня, або кудись везли там далеко. Каже президент, я не впевнений, що найкращий варіант там державні підприємства по всіх селах, тому що державним підприємствам треба, ну, там дати якогось начальника, а держава – це не найкращий менеджер. І держава повинна давати кращі умови, щоб був приватний сектор, і що може повернути людей в села. Бо, каже президент, я ж бачив, ну, він бачив, я не сумніваюся, що всі бачать, хто особливо мешкає за кордоном у нас зараз, які програми працюють в селах і як там живуть в селах, і дотації до певної міри, але це ж на постійній основі не вигідно. А вигідно, коли в державі є гроші, і підприємства розростаються, і люди виїжджають за межі міст для того, щоб побудувати там підприємства. Відповідні програми, вони частково зараз є, спеціальні кредитні програми, де умови для сіл набагато краще, ніж для міст, але цього замало. І бажання відкрити десь підприємство в селі, треба, щоб там були люди, але не просто люди, там же ж повинні бути умови, та, і люди. Щоб в селі було життя, треба, щоб була інфраструктура. І от каже, то до війни ми мали амбітні плани, навіть дороги ж почали будувати. Багато побудували, але цього недостатньо, тому що будувалися лише центральні дороги, і треба інфраструктура, і це повинна робити держава. І треба спеціальні умови для підприємств, для приватного сектору, який може відкрити щось у селі. Раніше країну називали аграрною, тому зрозуміло, що в селі є що робити. Сільське господарство у нас завжди було на високому рівні, навіть з тимчасовою окупацією певних територій нашої держави врожай більше під час війни, ніж до війни. Тобто люди намагаються все робити, навіть землі менше, а врожаю більше. І навіть із тим, що блокували нам залізницю, морські шляхи тощо, а все одно об'єми продажу в Україні зараз більшими є, аніж раніше. Тому село завжди буде актуальним, треба трішечки часу. Ну от і одразу куди будуть їхати люди. Ну і паралельно ще одна візія в нас – це штучний інтелект. Я вже на початку тижня якраз ці глобальні моменти. Ну, просто і для загального розвитку, і для розуміння безпеки і небезпеки. От якраз відбувся в Іспанії великий саміт щодо використання штучного інтелекту, і підписали декларацію безпеку, причому підписала і Україна, ви знаєте, у нас досить активно ця вся компонента використовується, і в цих наземних роботизованих комплексах, і в дронах, що тут приховувати. Україна підписала, Канада, Німеччина, Франція, Британія, Нідерланди, Південна Корея, при цьому Китай і Штати не підписали. Ну, відомо, що в декларації прописано підтвердження відповідальності людини за зброю, яка використовує штучний інтелект, і зазначено, що сприяння встановленню чітких ланцюжків командування і контролю, а також обмін інформацією про національні механізми нагляду там, де це відповідає небезпеці. Також в документі наголошено на важливості оцінки ризиків, реального тестування, а також навчання, підвищення кваліфікації персоналу, що працює з військовими засобами штучного інтелекту. От не більше, не менше. Але Росія і Китай, при тому, що дуже швидко просуваються вперед в цьому розумінні, але не підписують, бачите, не хочуть вони йти в цей загал, і це створює гостру необхідність для такого швидкого розвитку і убезпечення, і ці фактори дуже пов'язані між собою. І треба сказати, що на двох попередніх самітах з військового штучного інтелекту, що проходили в 23-24 роках, і близько 60 країн, тільки Китай ото не підписував, але Штати підписували завжди. Тоді схвалили план дій без юридичних наслідків. Тобто, щоб ви розуміли, що ці будуть втіхаря розробляти свої моделі. Ну, росіян тут немає, але якщо є Китай, то будемо вважати, що є і росіяни. Ну і, друзі, момент пов'язаний з Олімпіадою. Знаєте, що відбуваються Олімпійські ігри, з нетерпінням чекаємо на наші медалі. Заслужені, я так розумію, але от ця Олімпіада ризикує стати найбільш якби проблемною в плані забезпечення інфраструктури, і це не за вини організаторів, хоча там вже розказують, що на якомусь хокейному матчі, там жіночий хокей, в одній роздягальні однієї команди зламався туалет, і вони там типу шведи проти Німеччини, і у когось там зламався туалет, і вони попросилися до команди суперниці, та їх не пустила, ті там в перерві мусили там в цих обладунках кудись там йти, там в кінець цього стадіону. Ну потім та команда, яку не пустили, розірвала тих, в кого то з туалетом було нормально. Ну це один з епізодів тільки. Але інфраструктурні проблеми дійсно великі, і з цими залізницями, вибухами, а плюс ще й протести. Протести, які ж організовують, ну, поки що невідомо хто, але дуже нервує прем'єр Мелоні, і вже назвала цих протестувальників ворогами Італії. От якраз був організований вихідними такий марш протесту, Комітет нестійкої олімпіади називається. Ну, ті, що кажуть, що ми беремо на себе відповідальність за ці протести. Ну, вийшло близько 1000 людей, там і молодь, студенти, сім'ї з дітьми. Ну, видно тим, кому запропонували гроші. Давайте теж будемо відверті, там насамперед палестинські прапори, от чомусь на всіх цих речах, які цивілізаційні, в нас з'являються палестинські прапори за кордоном. Ну, плюс плакати проти цієї митної і міграційної служби штатів чомусь.
Ну, при тому, що представники цієї служби присутні на Олімпіаді, вони там якоюсь безпекою займаються, і проти енергетичної компанії Ені італійської, яка займається видобутком нафти, демонстранти висловлювали незгоду з впливом будівництва одноразових олімпійських об'єктів на навколишнє середовище. Там несли картонні фігурки дерев, зрубаних для будівництва цієї бобслейної траси в Кортіно d'Ампеццо. Ну і ближче до вечора, коли молодь і сім'ї з дітьми залишили марш, протест радикалізувався, а почали там петарди, димові шашки, це в бік житла спортсменів, поліцейських, пішли водомети, сльозогінний газ, і тим часом на півночі Італії зафіксували нові 3 випадки пошкодження залізничних колій. От цікаво, хто там ними займається пошкодженням <laughs> залізничних колій? Я вже соромлюся навіть сказати. І пожежа там охопила залізничну інфраструктуру між Болонією і Венецією, що спричинило там затримки до 3 годин. А ви ж розумієте, що це і делегації, аеропорти, спортсмени. На сусідніх ділянках поліцейські виявили обірвані кабелі і вибуховий пристрій. Зараз справу розслідують як саботаж, а Мелоні виступила і сказала, що тисячі італійців нині з власної волі працюють над організацією Олімпійських ігор, тому що вони хочуть, щоб країна вражала і захоплювала, ну, в тому числі ж і туристичним потенціалом, то реально. І є вони, вороги Італії, італійці, які виходять на акції проти Олімпіади, і ці кадри потрапляють на телеекрани половини світу, а потім інші перерізають кабелі на залізниці, щоб завадити відправленню потягів. Ну і закликала поліцію якомога швидше і більш жорстко розібратися із зловмисниками. Ну, ще раз, поки не почнуть називати речі своїми іменами, і там спеціальні служби, можливо, навіть і звернутися до когось, не допоможуть знайти джерело фінансування, яке лежить, може, навіть в посольстві Росії в Римі. Ну, до тих пір вони будуть тільки гасити пожежі, а не забрати запальничку чи сірники в того, хто це все підпалює. Друзі, так виглядає сьогоднішній розвиток подій. Ну, це ж наша не фінальна на сьогодні зустріч, далі буде обов'язково. Просто нагадую, що сьогодні понеділок і 9 лютого. Дякую, що ви на каналі. Як заходить формат подачі інформації, не соромтеся, будь ласка, з категоричними українськими вподобайками, лайкосами, ну так, щоб оберталися швидше алгоритми YouTube. Дякую вам дуже за це. І коментарі, звичайно, і відправку своїми соціальними мережами лінків, гіперпосилань на це відео друзям, знайомим, колегам по роботі, аби було більше притомної аудиторії разом з нами в спільноті. Дякую, PATREON, дякую, спонсори каналу, друзі, дякую всім, хто підставляє плече безпосередньо моїй роботі. Спасибі вам величезне. Як маєте бажання і можливості, в описі є і додаткові опції. На загал не забуваємо про наших героїв, про хлопців і дівчат, про наші героїчні збройні сили. Разом з ними пхаємо до перемоги. І вона буде обов'язково, навіть не сумнівайтеся. Отже, ще раз дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся. Я ж готуюся, далі обов'язково буде, як завжди, з вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!